Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про чеські дієслова та їхнє дієвідмінювання – часовані. Тож, в першу чергу, про всяк випадок, що таке дієслово? Дієслово від слова «дія» – це слова, які означають дію – ходити, писати, читати, тобто слова, які відповідають на питання, що робити або що зробити. Ці слова і в чеській, і в українській мові змінюють своє закінчення від особи. Особа – це я, ти, він, вона. Тож я ходжу, ти ходиш, він ходить і так далі. В чеській мові це також відбувається. Дієвідмінювання чеською часовані. В чеській мові є чотири основні групи дієслів. Якщо дієслово в інфінітиві, тобто в формі «що робити, що зробити», в словниковій формі, в цій базовій формі, закінчується на оват, студоват, цестоват, працоват, то це одна група. І вивчивши одне якесь дієслово з цієї групи, наприклад, слово студоват або працоват, які зазвичай даються в підручниках, ви зможете дієвідмінювати, тобто змінювати закінчення всіх інших дієслів, які в інфінітиві закінчуються на оват. Наприклад, ви вивчили я студую, ти студуєш, он студує, ми студуємо, ви студуєте, oni студують. В цій групі дієслів особа я та особа вони мають два правильних варіанти закінчення. Можна сказати я студую, а можна сказати я студуї. Можна сказати oni студують, а можна сказати oni студуї. Зайве нагадування, довжина змінює значення. Студуї – я, студуї – oni. І за допомогою цього прикладу ми зможемо дієвідмінювати інші чеські дієслова, що мають подібне закінчення. Наприклад, слово працювати. Якщо студоват, оват я студую, то і працюват, оват я працюю. Або цестоват. Студоват я студую, цестоват я цестую. І так далі. Наступна група дієслів – це ті дієслова, котрі в інфінітиві закінчуються не на ціле оват, а тільки на ат. Наприклад, ділат. Вивчивши це слово, слово ділат, його табличку з дієвідмінюванням, ви зможете дієвідмінювати всі інші чеські дієслова, котрі в інфінітиві закінчуються на ат. Я делам, ты делаешь, он, она, оно дела, мы деламе, вы делаете, они делаї.
І наступна група чеських дієслів – це дієслова, котрі в інфінітиві закінчуються на іт, ет або єт. Наприклад, mluvit закінчується на іт, або rozumět закінчується на єт. Вивчивши якесь одне дієслово з цієї групи, ви зможете дієвідмінювати всі інші чеські дієслова з таким самим закінченням в інфінітиві. Тож, mluvit – я mluvím, ти mluvíš, on mluví, my mluvíme, vy mluvíte, oni mluví. Rozumět належить до тієї самої групи, тож якщо я слово mluvit в особі я має закінчення ім, то і rozumět відкидаємо ět і ставимо ім. Mluvit – я mluvím, rozumět – я розумім. І остання група чеських дієслів. Назвемо її інші. Якщо дієслово закінчується в інфінітиві не на ovat, не на at, не на it, et, ět, то воно спадає до цієї четвертої категорії, скоріш за все, звісно, бувають винятки. І ця четверта категорія, наприклад, можемо вивчити слово číst. Číst має на кінці і, с, т. Ми про таку категорію не чули, тож це буде категорія четверта. Číst. Я čtu, ти čteš, on čte, my čteme, vy čtete, oni čtou. Вивчивши на пам'ять ці чотири таблички, ви зможете працювати з чеськими дієсловами в теперішньому часі. Можемо трохи попрактикуватися, перевірити, як ви це зрозуміли. Тож ті таблички раджу переписати і дійсно їх якомога частіше повторювати разом з табличкою з дієсловом бути. Я jsem, ty jsi, on je, my jsme, vy jste, oni jsou. Тож, зараз я буду казати дієслово, а ви будете намагатися віднести це дієслово до однієї з цих чотирьох груп. Дієслово як studovat, дієслово як dělat і дієслово як mluvit, або у те четверте щось інше. Наприклад, varovat. Увага, varovat не означає те, що ви, можливо, подумали. Це щось типу як попереджувати. Varovat. Воно працює як studovat, dělat чи як mluvit. Нагадую, звертаємо увагу на закінчення. Якщо на кінці є ovat, то це працюватиме як studovat. Якщо на кінці тільки at, то як dělat, а якщо на кінці it, et, ět, як mluvit. Якщо щось, щось інше, то це та четверта група, як дієслово číst. Varovat Маємо там на кінці ціле ovat, тож це має бути так само, як studovat. Studovat – я студую, varovat – я варую, studovat – ти студуєш, ти варуєш. On studuje, on varuje, my studujeme, my varujeme, vy studujete, vy varujete. Або, наприклад, інше дієслово, дієслово vařit. Vařit. Звертаємо увагу на закінчення. На кінці стоїть it. Vařit так само, як mluvit. Якщо на кінці стоїть it, et або ět, то працює як mluvit або rozumět, не принципово. Тож, я mluvím, я vařím. Ty mluvíš, ty vaříš. On mluví, on vaří. My mluvíme, my vaříme, vy mluvíte, vy vaříte. Ну і, наприклад, слово čekat. Čekat. Звертаємо увагу на закінчення. На кінці стоїть at. Перевіряємо, чи це at не є частиною суфікса ovat. Немає. Тож čekat має працювати так само, як dělat. Dělat – я dělám. Я čekám. Ty děláš, ty čekáš. On dělá, on čeká. My děláme, my čekáme. Vy děláte, vy čekáte. Oni dělají, oni čekají. Але є, звісно, винятки. Буває таке, що дієслово закінчується начебто на одне з цих трьох закінчень – ovat, at або it, et, ět, але воно не дієвідмінюється так само, як начебто мало бути. Тож раджу дієслова перевіряти через словник. Або nechybujte точка cz, або Příručka. Подивимося зараз на ці словники. Тож, nechybujte точка cz, якщо ви до Google просто напишете nechybujte точка cz, то перше посилання це буде воно. Для того, щоб перевірити дієвідмінювання слова, треба натиснути на крайню ліву оранжеву вкладку «Словник сучасної češtiny». Вводимо наше слово. Наприклад, подивимось на слово «hrát». Напишемо його ліворуч на горі, натиснемо Enter або натиснемо на значок лупи і побачимо в словнику, так скажемо, сторіночку зі словом «hrát». Бачимо про нього дуже багато різної інформації. Перше – це, в принципі, як воно написано, але це ми, мабуть, вже знали. Друге, що ми бачимо, його транскрипцію. Але якщо не вмієте її читати, не страшно, бо ми можемо натиснути на ось цю кнопочку, таку бордову з репродуктором, і
Hrát.
почуємо, як чех вимовляє це слово. Зеленим написано «нет». Зеленим в цьому словнику написана граматична інформація. «Нет» значить недоконаве, тобто недоконане дієслово. Недоконане дієслово значить відповідає на питання, що робити, а не що зробити. Але нас зараз цікавить інше. Нас зараз цікавить, Перевернутий жовто-оранжевий трикутничок. Натискаємо на нього і відкривається ось така табличка. Základní časování, тобто, скажімо так, основне дієвідмінювання. І бачимо, що hrát закінчується на ат, але не працює як dělat. Dělat я dělám, але hrát я граю або я граї. Маємо два варіанти. Так можна перевірити будь-яке чеське дієслово. Внизу під відео, звісно, будуть ще посилання на вправи, які ви можете поробити, щоб перевірити, як добре ви зрозуміли цей матеріал. Дякую за перегляд і до побачення за тиждень!